Вдруге на Хмельницькій АЕС успішно проведено благодійні заходи «Козацька верста» та «Козацький волейбол», які проходили у мальовничій місцевості поблизу села Стригани. Благодійні спортивні заходи на Голубих озерах об'єднали близько ста спортсменів та аматорів з різних куточків України.
Козацька верста – це дуже гарна команда, і там завжди прикольні змагання, і дуже весело тут. Козацька верста – це круті змагання, і там, де ти можеш виграти медаль. Ну, дуже прикольно.
Козацька верста – це позитивні емоції, це е, незабутні враження, це в першу чергу і допомога нашим З С У.
Я з Рівненської АЕС, тут вперше, буду грати в волейбол. Ну і надіємося зайняти призові місця. Враження чудові.
Донатимо на перемогу. Ми допомагаємо один одному, віримо один одному в те, що буде перемога і наші сили.
З великою жагою подолати дистанцію тисячу шістдесят шість метрів взялися юні плавці віком до сімнадцяти та старші п'ятдесяти років. Тут змагалися досвід, напрацьований роками, та юнацький запал, бажання досягти наміченої цілі. Наступною була група чоловіків та жінок середнього віку. Кожен з них наполегливо долав метри Блакитного озера. Слід зазначити, що для того, аби змагання на воді пройшли безпечно, відмінно відпрацювало ряд підрозділів Хмельницької атомної станції, нетішинські рятувальники, представники Національної гвардії України, Національна поліція, водолазної та медичної служб. Головний суддя Анатолій Олійник слідкував за дотриманням усіх правил у ході змагань та справедливим оцінюванням учасників. Впродовж дня сім команд змагалися за призові місця і на майданчику з пляжного волейболу. У результаті перше місце посіла команда ХАЕС п'ять копійок, друге місце у команди РаЕС, на третьому хмельницькі атомники команди «Хмаринки». Непідробні емоції, живе спілкування з природою, нові знайомства – усе це козацька верста та козацький волейбол, а ще смаколики та прохолодні напої, фірмова рибна юшка, якими люб'язно частували працівники цеху господарського забезпечення. У ході благодійного заходу «Козацька верста» та «Козацький волейбол» на підтримку наших воїнів вдалося зібрати шістдесят шість з половиною тисяч гривень.
Дякую всім, дякую за участь. Ці кошти підуть на те, щоб закупити необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Це як мінімум три еф пі ві-дрони, які роблять великі речі в перемогу. Дякую всім за активну позицію. Дякую за те, що ви вносите свій внесок в перемогу. Дякую нашим захисникам. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Переможці та призери змагань отримали нагороди та відзнаки від керівництва Хмельницької АЕС та профспілки. Також відзначили наймолодшого та найстаршого учасника змагань. Ними стали Вікторія Ткачук-Вараш та Степан Пенчук, місто Нетішин.
Особливістю даного благодійного заходу була участь у запливі наших героїв-захисників. Вони були поза конкурсом та отримали відзнаки і вдячні аплодисменти. Заради таких моментів ми маємо і надалі невтомно допомагати нашим захисникам, щоб наблизити довгоочікувану перемогу.